Вітаю вас, мої друзі, мої підписники. Сьогодні святий вечір. Я вас вітаю з найвеличезним святом Різдва Христового. Христос нарождається. Славімо Його! Хай Господь Бог почує всі наші бажання. Бог, ми тебе просимо, верни мир в нашу країну, Україну. Ми дуже бажаємо миру. Ми дуже бажаємо, щоб всі наші землі, території, всі люди були по справедливості у нашій країні Україні. Ми дуже переживаємо за кожного українця, за кожну людину, яка живе в Україні і поза її межами. Ми тебе дуже благаємо, Господи, верни мир на нашу землю. Я вас вітаю, мої дорогенькі, дорогенькі земляки. Я вас вітаю, мої дорогі друзі, мої дорогі підписники. Ви мені вже теж друзі. Мені дуже тепло із-за того, що ми з вами разом. Якщо щось було не так, вибачте мене. Я від усієї душі хотіла вам подарувати минути спокою, доброго спілкування і надії, і добра. Хай все, що сталося погане, ніколи більше не вернеться в наші домівки і на нашу українську землю. Я вас дуже люблю всіх, дуже пишаюся Україною. Я українка, і я дуже люблю всіх-всіх людей і свою рідну землю. Я хочу попросити Бога на миру в нашій країні. Хочу подякувати, що у нас все вже стало в душах світліше у кожного з нас. Ми прагнемо одне – миру в нашій країні Україні. Я вітаю кожного з вас, я люблю кожного з вас. Дякую вам, що ми разом переживаємо ці нелегкі для нас часи. Ми піддержуємо одне одного, ми любимо, ми дружимо. Ми навчилися цінувати хвилини дружби, доброго настрою і всього найкращого. Я передаю вам цей вогонь і цю свічку миру. У прошлому році до нас приїжджав вогонь миру з Віфлеєма і привозили з Дніпропетровська, зараз міста Дніпро. І ми їздили, брали цю свічку мира. Так цьогоріч цього свята не було у нас в місті. Я хочу вам передати цю свічку миру. Я вас дуже всіх люблю і вітаю з Різдвом. Миру! Миру нам усім, українці!
Дякую за увагу. Зі святами. Хай буде небо чистим, хай будуть там тільки зорі. Хай буде все в нас до ладу. Обожнюю і люблю вас, земле моя, люди мої. Дякую.